В ярком городе жила одна счастливая семья, которая ожидала малыша. И вот малыш появился на свет. Все вокруг стали еще ярче и счастливей. И в семье начались веселые бессонные ночи, вопли, крики и слезы радости.
Щасливі, усміхнені та при надії. Вони берегині своєї сім'ї. Сьогодні на вагітних жінок, які прийшли на консультацію до лікаря, очікували не довгі черги, а приємна бесіда з елементами тренінгу.
Девочке, обладающей этой руке. Вот что бы вы хотели?
Все починається з матері. Кожна із них поділилася інформацією щодо своєї сім'ї.
Так, держите теперь по листочку.
Мою область зовут Татьяна. <laughs> Еще, еще к моей стране есть, э, м, примыкает область, э, это муж Юрий. Поменьше есть еще у нас область молоденькая. Сын Андрюша, ему тринадцать лет. И ожидаем прибавления, захват территории, <laughs> девочку, которую очень долго тоже ждали. Долгожданная, немножко поздняя, но это нас не смущает.
Не поздняя.
Все будет хорошо, да.
Вот этот вот листочек.
Організаторами бесіди виступив Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Білгород-Дністровського міськвиконкому.
Просто посмотрите, какая же я ж...
Тренер підготувала для майбутніх мам чимало цікавих завдань.
Девочки, теперь поставьте свою руку.
Вони складали побажання одне одному, вчилися правильно робити компліменти.
Да не та, и одеться вообще в нечего. Поднимайте вот этот вот листочек, просто посмотрите, какая же я ж сегодня обаятельная, улыбчивая, красотуля, добрая, мудрая. И сразу все проблемы ваши отступят на второй план. Поэтому желаю вам всегда позитива, хорошего настроения, добра в душе.
Захід провели до Міжнародного дня сім'ї та Дня матері в рамках консультативного пункту, що діє при жіночій консультації. На завершення бесіди всі учасниці подарували одна одній віртуальні подарунки, а тренер вручила кожній з них навчальну літературу та посібники дотримання режиму під час вагітності.
Мальчик, прошу. Надеюсь, это или он, или она. Вам девочка, наша дочечка.
Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.